Всі ми хоч раз чули про ізраїльське ППО «Залізний купол». Його описують як найкращу систему протиповітряної оборони. Просто диво на землі, яка майже не пропускає ракет. Звичайно, я трохи перебільшую, однак цією системою дійсно захоплюється дуже багато людей. Серед фанатів і українські громадяни, тож не дивно, що українці давно просять Ізраїль передати нам їх славетний залізний купол. Однак чи допоможе він нам? Всім привіт! З вами Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. І поки ми не почали, у вас є час, щоб лайкнути відео та підписатися на наш канал, якщо ви цього до сих пір чомусь не зробили. А якщо бажаєте і маєте змогу підтримати наш канал, то це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. Ну добре, добре, ми починаємо. Що таке взагалі залізний купол? Це мобільна система протиповітряної оборони ізраїльського виробництва. Вона може працювати у будь-яку погоду, а призначена для захисту цивільного населення півдня та півночі Ізраїлю. Розробник залізного купола – ізраїльське підприємство «Рафаель». Саме з ним у 2007 році Міністерство оборони Ізраїлю уклало угоду щодо створення системи протиповітряної оборони. Підприємство довгого часу не гаяло, і вже у березні 2009 року залізний купол був готовий до випробувань. А у 2011 році система стала на озброєння та була розгорнута біля міст поблизу сектора Гази. Одним із великих плюсів системи є її постійне вдосконалення. Згідно даних із відкритих джерел, у листопаді 2012 року протягом операції «Хмарний стовп» системою знищили 426 ракет. Коефіцієнт успішних перехоплень оцінили у 84%. Проте у травні 2021 року, тобто через 9 років, під час ізраїльсько-палестинської кризи, залізний купол показав ще кращі результати і перехопив вже близько 90% ракет. Залізний купол призначений для знищення тактичних некерованих ракет і артилерійських снарядів калібру 155 мм на відстані до 70 км. А у 2015 році випробування довели: оновлена система здатна перехоплювати і безпілотники. За словами виробника, ППО може працювати у будь-яку пору доби та за будь-якої погоди, а також одночасно реагувати на декілька ворожих ракет. ППО «Залізний купол» має три основні складові. Перший – це радар, виявлення та відстеження. Друге – командний центр батареї. І третє – це пускова установка. Одна батарея залізного купола здатна захистити територію площею близько 150 кілометрів квадратних.
Батарея ж складається із трьох пускових установок, по 20 ракет-перехоплювачів у кожній, тобто 60 ракет на батарею, а також радарів та систем управління, які аналізують, куди може влучити ворожий снаряд. Таким чином, залізний купол не завжди навіть випускає ракети для перехоплення. Так, вам не почулося. Не всі ракети, які летять, є ціллю залізного купола. Просто у цієї системи є, якщо по-простому, інтелект. Ну, це те, чого якраз немає у росіян. Залізний купол фільтрує ракети противника. Радіолокаційна технологія вирішує, які з ракет можуть дістатися житлових районів міста, а які в ціль не влучать. І лише після цього система ухвалює рішення, які зі снарядів варто перехопити, а які можуть летіти собі далі. Просто ціна на ракету перехоплювача, значно вища, ніж на кустарний снаряд, зроблений десь в гаражі. Вартість ракети, яку випускає залізний купол, приблизно 90 тисяч доларів. Проти скількох тисяч доларів. І щоб ви розуміли потужність ракет Хамаса, за підрахунками з відкритих джерел, близько 75% їх ракет «Касам» не потрапляють у ціль. До речі, Ізраїль вирішив, що і так йому не дуже фінансово вигідно, тому у 2014 році розпочав розробляти лазерну систему для перехоплення ракет. В майбутньому вона працюватиме паралельно з залізним куполом. По нашому опису у вас могло скластися враження, що він прямо ідеальний. Та чи так це? Для початку потрібно розуміти, що залізний купол – це не вся протиракетна оборона Ізраїлю. Ракетний щит країни складається з декількох шарів. На найвищому рівні це система «Стріла». Вона призначена для знищення балістичних ракет. Далі йде праща Давида, яка призначена для знищення ракет та крилатих ракет середньої і великої дальності. І тільки потім залізний купол. Система заточена збивати саморобні ракети, які палестинці, грубо кажучи, чи не грубо, збирають в гаражах. Ці ракети дуже сумнівної якості, в них мала дальність і некерована траєкторія. Тобто типова зброя терористів. Ми не говоримо, що залізний купол – це погана система. Ні, вона дійсно дуже якісна. Однак вона працює проти слабкого ворога – палестинців. Окрім того, територія Ізраїлю набагато менша за Україну. Тобто в нас ситуація складніша, і це потрібно чітко розуміти. Про неефективність залізного купола в Україні говорив і міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, він спілкувався із ізраїльськими виробниками, які зазначили, що залізний купол зроблений проти повільних на низьких висотах з легким ураженням ракет. Натомість проти крилатих та балістичних ракет не захищає.
Це те, про що ми говорили. Тож, ймовірно, нам варто задивитись в бік інших протиракетних систем. І мова може бути навіть про ті ж ізраїльські системи, типу «Пращі Давида», про яку ми говорили раніше, ну або ізраїльської стріли. До речі, стріла – це перша система, яка створена для перехоплення саме балістичних ракет. Але це вже тема для наступного випуску. Якщо вам цікаво почути про ці ізраїльські системи, то обов'язково пишіть в коментарях.